Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Що ж, так як я обіцяв, знімаємо на KRESKO. Купив я сьогодні KRESKO, правда, саму найбільшу пачку. Бо я думав, е, більше смаків KRESKO і так немає. Поки що тільки зі смаком шоколаду. Та, тільки шоколаду і банан. Банан ми того року з вами пробували. Сьогодні взяв шоколад і думаю, беру найбільшу пачку. Найбільша пачка сорок сім гривень. Середня, е, там мал, е, така маленька, середня, вона двадцять чимось, двадцять чотири гривні, здається. Тому я взяв цю пачку, зараз ми прореагуємо. Трохи багато, напевно, цей раз вийде мені на YouTube Short, бо я все не з'їм. Тут багато, бачите? Тут багато, тому вийде багато і на YouTube Short, і зараз на велике відео. Тому що ж, поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на мультизлакові снеки, фігурки KRESKO, шоколадний зі смаком шоколаду, ладу, ладу. Уже я, я вже бачив, що ви лишили під останнім відео вчора, хоча б там найбільше коментарів. І, і, і трошки по інших відео ви також полишали. Але вже добре, що послухали і вже полишали коментарі, хоч трошки. Думаю, за тиждень буде там багато коментарів. У нас зараз на сто підписників більше, п'ятнадцять тисяч шістсот. <clears throat> Тобто сотка підписалась. Дякую, що підписалась, але ще й дивіться мої відео. Тут не дивитесь, лише підписуйтесь, не знаю. Підписалися, бо там трошки одне відео залетіло в рекомендації. Коротше, і дивіться, і підписуйтесь, бо мені сумно, як ви не підписуєтесь. Реально сумно. Добре, читаємо коментарі під оцим роликом найбільше написали. Під останнім, бо останній двадцять одну годину вийшов, тому і написали. На seven Days Croissant. Читаємо чотирнадцять коментарів. Ді Джей Піесто, начинка супер. Ну та, смачна начинка. Містер Бістер, ще такий смак не бачив, тому точно це новинка. Це новинка, лайк. Крістіна Матвєєва, мені зручно так. Э, советую этот сериал посмотреть. Не только см- смотреть для нас, не только смотреть для нас контент смотреть. Хе, напевно, клавіатура їй справила. Вона, вона мала, вона мала на увазі не тільки знімати для нас контент, а виправило на смотреть для нас. Ну, знаєте, за клавіатура теж, як я щось пишу, вона переправляє. Я зрозумів. Ну, не знаю, мені поки що не дуже такий. Ну, вроді цікавий цей середа, оцей фільм, ну не дуже. Захочу десь подивлюся. Знаєте, подивлюся вже цей фільм, коли він вже з хайпу вийде, та вже перестане хайпувати, а я тоді почну дивитися, так, щоби. Бо то, знаєте, нав'язує цей серіал, коли він зараз на хайпі, на хвилі хайпу, і, і нав'язує тобі лице, і ти не хочеш дивитися. А коли вже всі перестануть його дивитися, ти захочеш дивитися. Знаєте, як буває, та. Добре, наступний коментарій Ді Джей Пі Ес, то від, відрижка підтвердила в кінці, що поїли супер і смачно. Ахаха, ну так, так, так. Е, таке буває, підтвердила. Ну, бо, знаєте, наївся і воно, е, буває, так. Е, Саня Томащук, я такий круасан з печивом не їв і хочу з'їсти. Купуй, має продаватися вже в магазинах. Якщо в моєму магазині вже є, то в твоєму має також бути. Купуй, пробуй і теж свою оцінку лишай Під роликом в коментарях. Та. Діджей П'єсто, ну так, купи ще раз раді частини, частинки печива цей круасан. Добре. Один коментар є. Добре, я тебе послухав. Е, куплю. Этот фильм для всех. Добре. Ну да, фільм Wednesday буде на нашем языке сер- середа. Так, це середа. По-українськи буде сере- середа, але все одно його перекладуть як Wednesday. Хм, Бо, ну бо, типа, Wednesday це ім'я. Чого назвали ім'я? Бо тому що, напевно, народилася Wednesday, тобто у середу, напевно, вона народилася. І там я щось дивився, вроді казав, що в середу родилася, і тому так її назвали. Але Wednesday це типа ім'я, а якщо перекладуть на середу, то середа буде непонятно, що це таке середа. Що, що середа? Wednesday понятно, середа непонятно. Коротше, зрозуміли. Е, у мене вчора зранку вимкнули світло і тільки на вечір включили. Ну, буває, буває. У мене вчора включили там, виключили е, за пару хвилин до четвертої, включили пів восьмого. Пів восьмого, я вже знімав пів восьмої годині вчора ролик. Сьогодні, до речі, не виключали. Мені сьогодні повезло, не виключали. Е, думаю, за тиждень буде тут актив. Я теж надіюся, Хачик двісті сорок три. Ну, може купити ще раз цей круасан, але не потрібно, так як ти вже це зняв і все. Ну, може, твоя правда, твоя. Лего Фокс, я вже дві серії Wednesday бачу, спойлерити не буду. Молодець, от за спойлер, що не спойлериш, ти молодець. Коник Лев, ні, не купуй, навіщо, якщо ти вже їв цей круасан? Я тебе почув, ні, не купуй вже цей круасан. Навіщо, як ти вже тепер його з'їв? Заради частинки маленької печива це тупо. Може і правду пише, тільки один коментар написав Ді Джей Пі Ес, щоб я купив. Всі ви пишете, щоб не купив. Зрозуміло. Ді Джей Пі Ес, ну не знаю, п'ятдесят коментарів писати не буду, бо не цікаво буде вже тобі і твоїм підписникам читати тільки мої коментарі. Чи містера Біс... Бістра, так. Я зрозумів, тому і ви не пишете. Ви молодці, але я бачу, що ви десь під якимись роликами і писали. Ну, таке, як буває, та. Деколи захотіли написали, деколи, ну, нема що на... прокоментувати так особу, пару коментарів залишили і все, та. Е, добре, давайте ще глянемо тут ці два ролики.
Та начинкою з
Так. Чекаю сьогодні на білі цукерки KRESKO. Білі цукерки, білі цукерки це Рафаело. Та, я вам не давав вчора підказку, бо ви б зразу, якби я сказав, я хотів вчора сказати ці цукерки з кокосом. Ви б всі здогадалися, або перший варіант, що це Баунті, але Баунті це батончик. Ви б зразу всі здогадалися, що це Рафаело, бо кокосова стружка це є Рафаело, бачите? О, кокос, це тільки Рафаело, всі би здогадалися, тому я не казав, та. Е, І KRESKO ми знімаємо зараз, так. Чекаю на сьогодні KRESKO з шоколадом. Знімаю. Виглядає це печиво смачне, але дороге, дороге. Саня Томашу, класне оро, це новинка, я не їв ще таку, хочу з'їсти. Їж і давай оцінку. Відеокліп.
Три коменти читаємо. Дякую, що робиш для нас відео. Ми це цінуємо. І я вас ціную. Класна, приємна музика. Дякую. Дуже класний кліп, лайк. І тобі лайк. Щось не поставився. Давайте ще глянемо всі ролики. Тут закрив коментарі YouTube, тут є. П'ять коментів читаємо. Гарний комікс, посміявся, дякую. Саня Томащик. О, та, це новинка, клас. Чекаю Дладлеса. Сьогодні буде Дладлес, чекай. Ахахахаха, крутий комікс, але Дладлес мені подобається більше. Я тебе зрозумів, я тебе почув. Як ти, наз... Як ти назву не знаєш свого комікса? Як не знаю. Про Small Go, Small Go, як не знаю. Тоблерон це був вчора, так? Це вже було, це було передучора. Шість коментарів. Ми це читали. Все, друзі, починаємо KRESKO. KRESKO, починаємо. Кре, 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 KRESKO, починаємо. Я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю, яке був KRESKO з бананом. Ну, вроді, вроді приблизне, приблизний смак пам'ятаю. Може й пам'ятаю, що там трошки їли банан. Ну, може й нагадую. Ну, давайте попробуємо шоколадом через рік, так. Якого числа я знімав з бананом? Напевно, вже точно рік пройшов тому креску з бананом. А то ще на російському ютубі, сьогодні на україномовному, так. О, друзі, вже рік? Я забув про це. Дійсно, з першого ж грудня двадцять першого я ж був перейшов того року на україномовний ютуб. Значить, ми вже рік. Я на україномовному ютубі. Ха, під, давайте підтримайте мене коментарем. Це ж круто, дійсно, я тільки тепер нагадав. Сьогодні вже двадцять друге, а то ще першого грудня. І я вам забув сказати, так. Уже, уже рік, як я з вами на українській мові знімаю відео, тому треба з вас, а, коментарі та лайків не, не, до, не дочекаєшся. Починаємо. Ого-го, як нас надурюють е, магазини, дивіться. Е, здається, що о, тебе чекає дуже багато, а в натурі, то що в натурі, бачите, та? Ну, все одно тут багатенько, тому давайте їсти. Блін, як же оце все надурює ці великі пачки. Ти відкриваєш, а тут навіть половини немає. Обідно, поїхали, давайте. Сукер. Ммм, шоколад. Наш ще Рафаело чекали, чекає. За, за одну сьому годину маю все зняти. Бо тому що двадцять два двадцять два не, не, зні, не загружу. Треба на двадцять двадцять два. Таке справи. Завдяки року. Ну, типа, зараз дві тисячі двадцять другий рік, так? Ще нема двадцять третього. Значить на двадцять, на дві тисячі, на двадцять двадцять два, так як рік, так. А вже, вже наступного року доведеться тільки двадцять два двадцять два, бо вже там уже буде двадцять третій рік, значить на двадцять двадцять три, двадцять третього числа, двадцять другого на двадцять двадцять два. Так, там уже прем'єра доведеться ставити. Таке справи.
Яка оцінка? вісім балів. Поки що. Нема того, що нам намалювали. Намальований розтоплений шоколад. А тут сухий. Вже мінус вісім балів. А якби був теж розтоплений, така начинка полита, було би дев'ять. Так вісім. Такі справи. Не треба було брати мені велику пачку. Пусто бабло витратив. Буває. Мультизлакові фігури. Хм. Щось нагадує таке, що теж кокос, не знаю. Ммм. Ммм. Я поки буду їсти, щось вам для вас зроблю. З цих, е, з цих KRESKO. Хто, на, хто догадався, молодець. Хто не догадався, не догадався. Все, я їм і поки роблю, то що роблю. Не знаю, чи в мене вийде, попробую. Підказка, хочу написати слово. Яке дізнається. Угу. Напевно, в мене це не вийде. Я попробую. Хочеться для вас, знаєте, щось таке зробити новеньке. Ну, чи вийде? Ну, KRESKO дороге.
Ні, я вже це слово мушу дописати. Повне не буде, але вже як буде. М. Я думаю, вийшло. Не знаю, дивіться. Получилося, ну дивіться. Думаю, що так. Деніс. Я думаю, ви поняли. Я хотів, щоб Френдлі написати, але тут не стане. То треба тако писати, тако. Добре, достатньо Деніс. Де не іс. Оцініть від нуля до десяти. А ми продовжимо їсти цього Деніса. Це продовжимо їсти, так. Ну таке, хотів щось для вас, знаєте, написати. І написав. Ммм, треба було би з чаєм ще це зацінити, ці KRESKO. Зараз ми з чаєм попробуємо. Я йду по чаю. Чайник теплий. Ммм. З чаєм буде, може, дев'ятка. Але не обіцяю. Ну що, підписнички, розказуйте. <laughs> Підписнички, смішне слово. Підписники. Розказуйте, як у вас дні проходять до Нового року. Що, чим займаєтесь? До чого, як готуєтесь? Всіх уже ялиночка є, бо в мене ще нема. Пишіть. Чи у вас уже ялинка є вдома, чи нема? Почитаю.
Дам ще одну. Ну нахіра я показую? Все розсипаю, бля. Ха, як той алкоголік. Показав, розсипав, бля. Добре, давайте. Ммм, з чаєм краще. Дві. Ну, не знаю, дев'ять балів поки що не знаю. А знаєте, чому я так розсипав, може бути? Бо я перше тренувався. У тренір... Ну, в залі. Може, гуму тримав, і то така вправа резинка. І то так натягую, болять руки. І може тепер, ну, трясуться у мене руки після тої вправи. Може бути ще й таке. Ось чому розсипав. Все можливо. За ваше здоров'я. А, чая багато. Треба ще лишити місце для Рафаелу. Ну, таке, може бути краще.
Ммм. У мене Рафаело раз, два, три, чотири, п'ять. Дві можна на YouTube Short або один. Тому хоч чотири. Але, друзі, щось я. Це KRESKO щось не знаю. Давайте ще трошки поїмо. Я хотів просто посипати. Доведеться збирати. Ой. Давайте ще поїмо. І трохи лишимо на YouTube Short. Ммм. Давайте розділимо на навпіл. Прореагуємо на окремо на, на, на начинку і на це покриття оце. Давайте попробуємо. Після зала ти ще втомленіший. Це таке печиво, знаєте. Що ж, давайте на це шкарлупу. Шкарлупа сім балів. Начинка шоколада там. Мені з бананом якось більше подобалось. Начинка шоколада. Ну, напевно, вісім балів. Добре. То так прореагувати не вийде добре. Діло таке. Доїдаємо з вами ще оце. Це вже лишаємо на YouTube Short. Все, це на YouTube Short. Це ми з вами доїдаємо і прощаємось. Бо і так достатньо. Краска просто більше виходить, і то. Зараз хай буде так. Не попав, давай ще раз. Попав.
Хм. Як домалювати сюди очі, буде похоже трохи на таку якусь жабу, не знаю. Ну, не знаю. Ну таке. Бананом ліпше стається, точно. Трохи зуби болять. Ну, починають боліти. Ще пару штук і доїдаємо. Ну, такий шоколад. З чаєм краще, але оцінка та сама. вісім балів. Ну, дев'ять не можу поставити. З чаєм краще, бо так сухе. А так хоча б, ну, водяне, <laughs> чайове. Чайове смачніше, це.
Коротше, друзі, ще не коротше. Знову ці зуби застріваю. Все вибрав. Ні, ще не вибрав. А! Ці, треба йти до зубного, бо зуби за, застрягає. Треба, бо вони мені там щось зробили би. У зуби не попадала їда, не застрягала, та. Не, не застрягала, та. З вами був Деніс Френдлі. Дякую, що ви були зі мною на цьому відео. Пишіть побільше коментарів і підписуйтесь на канал. З вами був Деніс Френдлі. Дякую всім за перегляд. Наступна реакція вас чекає Рафаело. Все, а решта, це все лишаємо на YouTube Short. Ну багатенько, а зато буде, що мені на YouTube Short знімати. Добре, друзі, може більше переглядів наберу, не знаю. Добре, дякую за перегляд. Коментарі. Коротше, всім пока-пока. Бувайте, друзі. Побачимось. Ой, креско, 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 йоу!